Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Попри те, що сьогодні в Україні діють обмеження на виїзд громадян за кордон, міжнародне сполучення користується підвищеним попитом, і це можна навіть побачити по роботі української залізниці, зокрема по великому попиту на міжнародні маршрути. І в цьому огляді розповім про те, яким чином сьогодні можна дістатися з України до Польщі, які є варіанти проїзду із пересадками. Також торкнемося теми дефіциту квитків на поїзд Київ-Варшава. Пасажирські перевезення залізницею у напрямку Україна-Польща забезпечуються виключно українською стороною. Укрзалізниця обслуговує маршрути за такими напрямками: Київ-Перемишль, Харків-Київ-Хелм, Одеса-Перемишль, Запоріжжя-Перемишль, Київ-Варшава. Дві прикордонні польські станції Перемишль та Хелм стали хабами, де пасажири з українських поїздів пересідають на польські. Завдяки наявності колії українського стандарту, вагони із пасажирами після перетину кордону одразу заїжджають до Польщі. Тобто візки у вагонах не міняють на європейські. Ця технічна обставина дозволяє економити час. У минулі роки активно розвивалися маршрути з українських областей до станції Перемишль. Станом на лютий дві тисячі двадцять третього року курсує шість пар поїздів, чотири з них з Києва, інші з Одеси та Запоріжжя. Але станція Перемишль знаходиться у південно-східній частині Польщі і логістично зручна для поїздок до Кракова, Катовіце, Вроцлава та сусідніх країн Чехія, Словаччина, Австрія, Німеччина. А от до Варшави їхати з Перемишля не зовсім зручно. А це один з популярних напрямків серед українців. Наявний поїзд Київ-Варшава не може задовольнити всі запити. Укрзалізниця неодноразово пояснювала пасажирам, що має обмежену кількість вагонів європейського габариту, тому поїзд Київ-Варшава має базову схему лише із п'яти вагонів. У підсумку польська станція Хелм, що знаходиться неподалік кордону і розташована найближче до Варшави, стала наступним хабом. Нагадаю, що сюди прокладено колію українського стандарту і поїзди з України їдуть до Хелма без заміни колісних пар. Вірогідно, ця обставина змусила Укрзалізницю активно розвивати сполучення зі станцією Хелм. Спочатку було призначено поїзд Київ-Хелм із таким розрахунком, щоб пасажири могли зробити пересадку на польські поїзди. Згодом у розкладі з'явився поїзд Харків-Хелм. Ще одна новація – призначення з дев'ятнадцятого лютого поїзда номер дев'ятнадцять Київ-Хелм, що буде їхати у складі поїзда номер шістдесят сім Київ-Варшава. В Укрзалізниці кажуть, що пасажири поїзда номер дев'ятнадцять витратять на дорогу до Варшави стільки ж часу, як і пасажири поїзда номер шістдесят сім Київ-Варшава. Єдина відмінність – це пересадка з дев'ятнадцятого поїзда у Хелмі на польський поїзд Интерсити до Варшави. Для такого комбінованого маршруту потрібно буде купувати квитки окремо.
Отже, попри існування хабів та різних варіантів проїзду із пересадками з України до Польщі, все одно пасажири хочуть їхати прямими поїздами. Сьогодні Укрзалізниця пропонує пасажирам послугу з перевезення з України до Польщі поїздом Київ-Варшава, який складається з п'яти вагонів, а загальна кількість доступних місць сто п'ятдесят. Ну і зрозуміло, що бажаючих їхати значно більша кількість, тому і виникає своєрідний ажіотаж навколо придбання квитків. Далі спробуємо розібратися, як же все-таки купити квиток на поїзд Київ-Варшава і коли ж таки закінчиться ось цей квитковий дефіцит на поїзд до польської столиці. Відомо, що окрім залізниці до Польщі можна поїхати автотранспортом. Пропозицій багато. Тим не менш, залізничний маршрут користується великим попитом, що нагадує лихоманку. У мережі є чимало відеороликів про подорожі поїздом Київ-Варшава. Автори пишуть свої коментарі, де розповідають про поневіряння під час пошуку квитків. У касі викупити місце можна було за двадцять днів до відправлення, так само як і через інтернет-сервіси Укрзалізниці. Але квитки розкупалися за лічений час. Авторка цього відео пише, що влітку дві тисячі двадцять другого року місце у поїзді номер шістдесят сім можна було купити через агенції з переплатою комісії до однієї тисячі гривень. Укрзалізниця регулярно отримувала скарги на дефіцит квитків та існування різних схем із перекупниками. У листопаді дві тисячі двадцять другого року із ланцюжка можливих зловживань виключили каси. Відтоді купити місце у поїзді на Варшаву можна тільки через інтернет-сайт або додаток Укрзалізниці. Як це відбувається на практиці, ми зараз побачимо. Отже, попередній продаж відкривається за двадцять днів о восьмій ранку. В один із днів у визначений час я намагаюся вибрати місце в поїзді. Рівно о восьмій годині у продаж надходять сто сорок місць, хоча в поїзді їх сто п'ятдесят. Протягом трьох хвилин сотні квитків вже недоступні. За одинадцять хвилин місця закінчилися повністю, але за п'ятнадцять-двадцять хвилин квитки з'являються знову. У цьому випадку можна лише припустити, що це місця, які не були викуплені протягом п'ятнадцяти хвилин. За регламентом вони автоматично повертаються у продаж. Нещодавно Укрзалізниця заявила, що викрила схему зловживань з боку своїх працівників, які порушували порядок повернення раніше придбаних проїзних документів. Також було виявлено користувачів онлайн-ресурсами, які займалися викупом квитків з метою їх перепродажу. Зрозуміло, що викриття зловживань у квиткових сервісах та усунення корупційної складової – це добре, але за умови обмеженої пропозиції та дуже високого попиту зловживання будуть існувати і надалі. Єдиним варіантом для зміни ситуації може бути збільшення кількості вагонів поїзда Київ-Варшава з нинішніх п'яти до десяти-п'ятнадцяти. Проте Укрзалізниця не має вагонів європейського габариту у достатній кількості.
Коли цю проблему усунуть, поки невідомо. Отже, підсумовуючи цю тему, варто сказати, що пасажири таки воліють їхати прямими поїздами, і в цілому їх можна зрозуміти, адже варіант із пересадками має певні ризики, зокрема, якщо один з поїздів запізниться, то інший може поїхати, не чекаючи пасажирів того поїзда, який, наприклад, їде з України до Польщі, і тому пасажирам в таких випадках доводиться залишатися на станції пересадки і чекати кілька годин на наступний поїзд. І е, також хочу звернутися до глядачів з проханням, якщо ви мали досвід поїздок з України до Польщі залізницею, зокрема їхали із пересадками, можливо, це був маршрут Київ-Перемишль-Варшава або Київ-Хелм-Варшава, напишіть свої відгуки про поїздку і, можливо, у вас будуть якісь рекомендації для пасажирів щодо придбання квитків, а також як краще спланувати свій маршрут у випадку необхідності поїздки з України до Польщі. Дякую всім глядачам каналу «Залізні магістралі» за те, що ви підтримуєте цей ресурс за допомогою донатів, надсилаєте різну цікаву інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є якісь новини про роботу залізниці, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» будь-яким чином. Це можуть бути звичайні вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!